Інститут цивільної авіації представляє F сім Комп'ютерна інженерія. Це більше, ніж просто код. Комп'ютерна інженерія – твій код, твоє небо, твоє майбутнє. Майбутнє не чекає, воно створено тобою. Хочеш бути на крок попереду? Створювати, а не просто споживати? Твоє майбутнє в ай ті починається тут. Твоя спеціалізація від коду до хмар. Опануй розробку, кібербезпеку, штучний інтелект та автоматизацію. Створюй цифрові світи, які змінюють реальність. Зв'язок з авіацією – твій унікальний шлях. І це ще не все. Лише в нас ти можеш поглибити знання у дисциплінах, що поєднують ай ті та авіацію. Обирай за інтересами. Від стандартів ІКАО до основ технологій виробництва авіаційної техніки. Будь унікальним фахівцем. Гнучкість, доступність, сучасність. Навчання за кошти фізичних та юридичних осіб. Обирай зручну форму, денну чи заочну. Все повністю дистанційно, де б ти не був. Час діяти. Твій успіх чекає. Не втрачай час. Здобувай освіту, яка відкриє тобі двері у світ інновацій та високих технологій. F сім Комп'ютерна інженерія. Твій код, твоє небо, твоє майбутнє. Приєднуйся до команди інженерів майбутнього. Чекаємо на тебе.